Немає нічого невідворотнього у цьому світі, окрім смерті та податків. Це сказав Бенджамін Франклін, отой дядько зі стодоларової купюри. І якщо відвернути смерть дійсно нікому не вдасться, то вберегти близьку людину від податків цілком можливо. Особливо, якщо ти сам головний податківець. Роман Насіров, голова Державної фіскальної служби України. Автор тез «Я би сказав, що я реформатор», нині у Д Ф С схем немає, і моє улюблене – патріотизм закінчується там, де потрібно сплачувати податки. За останній звітний квартал Насіров втрапив у кілька історій, найгучніша з яких – це історія із британською квартирою. Потім з'ясувалось квартирами, які в нього в декларації відсутні, а в Лондоні наявні. Відсутність пан Насіров пояснив тим, що він взагалі ці квартири орендує, і справа навіть не в тому, що орендує він їх на сто років, а в тому, що навіть орендовані квартири мають бути внесені в декларацію. Взагалі, з цими квартирами Роман Насіров пройшов якісь класичні п'ять стадій сприйняття невідворотнього, так поступово здаючи позиції. Спочатку було заперечення.
Ну, прозвучало ряд необоснованных обвинений. Квартира в Лондоне не есть моей собственностью, и моя декларация была за- заполнена соответствующей с законодательством Украины.
Потім гнів.
Что начинается вот в недавнее время? Это начинается, я бы так называл, назвал это черным пиаром.
Далі торг,
У меня нету этих двух квартир в Британии, либо каких-либо других.
депресія
Когда назначали меня, когда назначали моих коллег, тоже, знаете, как бросали людей в большой муравейник, который такой ядовитый муравейник.
і нарешті сприйняття.
В обоих квартирах, чего я не скрывал, я всегда был зарегистрирован прямо в украинском посольстве.
У цих лондонських квартирах зареєстрований не лише сам Роман Насіров, а й фірми зі структур Альтіс Холдингу. Це такий будівельний гігант, який належить тестю пана Романа Олександру Глимбовському. І мова сьогодні піде саме про цю компанію, а також про патріотизм і податки. Справа в тім, що наші джерела у Д Ф С повідомили і надали докази того, що податківці мали нарахувати Альтісу понад шістдесят мільйонів гривень доплати податків. Однак це так і залишилось теорією на папері. Різницю між нарахованим та сплаченим калькулювала Мар'яна Мотрунич.
Смотрите, наверное, в первую очередь я бы сказал все-таки, что я реформатор. В процессе того, как мы реформируем, никто не забирает задачу ежедневно собирать налоги.
Тут, тут, тут вони знову намагаються робити якісь реформи, реформи, реформи. Питання не в реформах. Питання в тих самих кадрах і в тому, як це все відбувається в цій державі.
Керівник Державної фіскальної служби, головний податківець України Роман Насіров запевняє, державі необхідні ваші податки, але ж ви Насірову не рівня. Наші гроші дослідили, як сплачують податки близькі до Насірова люди. Наприклад, його тесть, власник будівельної корпорації «Альтіс-Холдинг».
Налоговая сделала очень большой шаг вперед за последние, наверное, полгода. Э, Электронная система регистрации накладных, она, в принципе, не позволяет э, манипуляции с эн дэ эс.
Сьогодні «Альтіс-Холдинг» – це будівельний гігант. Компанії забудовника Глімбовського з кіпрським корінням у формальних засновниках виграють тендери на величезні суми.
В настоящее время у нас в работе достаточно большое количество объектов. Первое – это э, самый такой значимый для Киева с точки зрения его, ну, скажем, видности, да, это почтовая площадь. Э, Там есть две составляющие. Это транспортная развязка, которая включает в себя эстакаду и два тоннеля. И э, есть э, подземный торговый центр.
Реконструкція Поштової площі почалася ще у дві тисячі дванадцятому році. Тоді компанія з групи «Альтіс» отримала замовлення на суму чотириста чотири мільйони гривень. Потім влада щорічно дофінансовувала цей проект. Власне, вона й до сих пір це робить.
Тут не тільки Альтіс, тут багато компаній, але зараз робилось тільки Альтіс.
Це ви до зими плануєте завершити?
Тільки не знаю, якого року.
Еще один очень важный для Киева проект – это реконструкция Бортнической станции аэрации.
У реконструкцію Бортницької станції аерації вкладено сто двадцять шість мільйонів. Торги із скандалами завершилися восени і пройшли негладко, бо оскаржувалися іншими компаніями в антимонопольному комітеті.
Мы выиграли э, достройку больницы Охматдет. Позавчера подписали договор.
Тендер також відзначився проблемами та врешті переможцем оголосили «Альтіс Констракшн». Договір уклали на триста дев'яносто мільйонів гривень. Нещодавно ця компанія стала переможцем і на торгах по реконструкції Херсонського летовища на сімдесят п'ять мільйонів.
Мы выиграли тендер на реконструкцию Херсонского аэропорта. Там будет, э, скажем, ремонт перрона, рулежных дорожек и взлетно-посадочной полосы.
Це далеко не повний список проєктів «Альтіс Холдингу». Компанія величезна і виконує замовлення на сотні мільйонів, якщо не мільярдів гривень, а відтак має сплачувати чималі податки. І тут не залежить тендер це чи ні?
А немає ніякого значення. Ну, це бюджетні кошти, але так само вони отримують прибуток і з різниці між прибутками і затратами сплачують податок.
Корпорація «Альтіс-Холдинг» зареєстрована у Святошинському районі Києва. Компанія відноситься до великих платників податків, тож інспектори мали б планово перевіряти її кожного року. Загалом по району за цей рік податкова провела сорок чотири планових перевірки та донарахувала сто п'ятнадцять мільйонів гривень податків. Донарахувань могло бути й більше, якби для будівельної корпорації тестя головного податківця країни не робилося виключень.
Планові перевірки це складається районними інспекціями, складався на вчора. Це було так. Складався, подавався план. Цей план погоджувався безпосередньо Фіскальною службою України і доходив назад до податкових інспекцій.
На початку літа перевірили й «Альтіс-Холдинг», який виконував роботи для комунального підприємства. Сума робіт – чотириста сорок три мільйони гривень, в тому числі сімдесят три і вісім мільйони П Д В. За схемою, яку надали нашим грошам податківці, бачимо, кошти комунальників потрапили до «Альтісу», а потім перераховувалися на три фірми, з яких кошти направлялися на компанії другого рівня. Дивимося, чим займаються компанії-посередники на першому рівні. «Патера» – організацією будівельних робіт, «Юніфліт» – наданням в оренду будівельних машин, «Альтіс-Енерго» – архітектурою. Усі фірми безпосередньо пов'язані із самою корпорацією «Альтіс-Холдинг». Пов'язані з «Альтісом» і більшість компаній другого рівня, в тому числі реальні виконавці робіт на другому рівні. Тобто корпорація перераховувала кошти сама собі через низку фірм. У податкової виникла підозра, що компанії на першому рівні створені для того, щоб на папері підвищувати видатки «Альтісу», а відповідно знизити податки.
Є два, е, дві цілі, да, для чого використовуються ці компанії. Це для завищення своїх витрат податкових і для переведення коштів з безготівкових в готівкові. Укладається договір, підписуються акти, і підприємство, яке уклало такий договір, собі підвищує свої затрати на суму вкладених цих коштів. В більшості випадків.
Всього серед контрагентів «Альтісу» першого рівня за аналізом податківців шістдесят чотири компанії із ознаками сумнівності. Сума перерахувань склала понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Однак ці гроші потрапили на компанії першого рівня, на другий перерахували вже трохи більше половини – двісті мільйонів. Та навіть на другому рівні не всі компанії є реальними виконавцями робіт. Тож, згідно з аналізом податкової, «Альтісу» мали донарахувати понад шістдесят мільйонів гривень. За фактом, сума донарахувань склала всього лише сорок чотири тисячі шістсот десять гривень і дві копійки. А чому фактичні донарахування не збігаються з реальними? А, скажімо, візьмемо для прикладу корпорацію «Альтіс-Холдинг». А чому, коли компанія має сплачувати насправді кілька мільйонів, фактично вона сплачує кількасот тисяч?
Э, Я не смогу ответить по конкретной компании из головы.
Можливо, про Альтіс Роман Насіров все ж таки пам'ятає. Нині в податковій системі зазначено, що планова виїзна перевірка неможлива. З інших причин. З яких саме інших причин? Пояснити ситуацію ми спробували у начальника Д П І Святошинського району Оксани Малихіної.
Вона ж сказала, що вона вже на роботі.
Вона, значить, вийшла. Тут вона ж тоді тут рух сюди назад.
У вас два виходи є?
Ні, один, але я майже не проконтролював. Вона приходила зранку вісім, а зараз дев'ять, може, вона вийшла.
Ми попросили перетелефонувати, коли начальник Д П І все ж з'явиться на роботі, але на дзвінок так і не дочекалися. Оксана Малихіна очолила районне Д П І в травні цього року, за часів вже нового голови Д Ф С Романа Насірова. За кілька днів до запланованої перевірки компанії з корпорації тестя Насірова. І хоча результатом перевірки не стали сплачені податки, певний вплив на корпорацію Малихіна здійснила, вручила гендиректору Альтісу грамоту.
У меня, кстати, вот есть даже почетная грамота, выданная корпорацией «Альтіс-Холдинг» и мне, как сумлінному платнику податків от начальника налоговой инспекции.
Малихіна, да?
Малыхина, да.
Ми поважаємо бізнес, ми поважаємо людей, які сплачують податки, ми поважаємо наших підприємців. Ми безпосередньо, відповідаючи перед законом, як інспектори, ну, фахівці фіскальної служби, всі наші дії відповідно до Податкового кодексу. Я хочу сказати, стаття двадцять перша Податкового кодексу України та стаття двадцять перша Закону про інформацію говорить, що ми не можемо розголошувати інформацію стосовно підприємств, які ми перевіряємо.
Схему роботи корпорації і ухиляння від сплати податків можливо перевірити лише податковою базою та п'ятим додатком декларації з П Д В. Це не публічна інформація, однак відразу кілька незнайомих між собою джерел наших грошей у податковій повідомили, що попри підозри податківців жодних донарахувань Альтісу так і не призначили. За даними податківців, які потрапили до нас, видно, що корпорація «Альтіс-Холдинг» за три квартали цього року сплатила П Д В на суму двадцять вісім тисяч, а Є С В на дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Дивно прозвучить, але голова Д Ф С України має подбати, аби сплата податків компаніями його тестя йшла виключно до скарбнички держави, а не родини, а всі документи податкової інспекції надійно зберігалися. Але що там казати, реформована податкова пильно стежить за неплатниками, мовляв, все під контролем електронної системи виключно.
Узагальню, структури тестя головного податківця, прогнавши гроші від замовлення через низку фірм, на думку податкової, мають доплатити шістдесят мільйонів гривень податку. Однак без жодних доплат, зрештою, отримують від податкової грамоту. І тут не варто забувати, що дійсно інколи податкова в нас проводить донарахування виключно з любові до мистецтва наповнювати бюджет. Однак усі ці фірми, вказані у Д Ф С, дійсно пов'язані між собою. Тому є обґрунтована підозра, що під час сплати податку, цитуючи самого пана Насірова, патріотизм скінчився.